Проводять літургію, граються активно, а головне з користю проводять час. На базі монастиря святих отців Василіан стартував тижневий табір «Канікули з Богом».
Веселі канікули з Богом ми проводимо вже втретє у цьому монастирі. І традиційно у всіх наших монастирях на Закарпатті, це вже стала така добра традиція, ми запрошуємо відповідальних священників за ці табори, а також аніматорів, які організовують ці табори і професійно їх проводять. Завдання цього табору – показати красу духовного життя. Бо часто ми асоціюємо релігію з чимось таким дуже, якимись ритуалами, обрядами, якимось таким дуже релігійним життям. Насправді духовне життя, християнське життя – це життя живих людей, які в своєму житті вірять в існування Бога і не просто вірять, вони живуть з цим, мають стосунки з цим живим Богом.
Програма різноманітна. Протягом 7 днів для діток віком від 7 до 13 років підготували інтерактиви, ігри на релігійну тематику, аби разом наблизитися до Бога. Святі отці розповідають, що таким чином діти краще усвідомлюють шлях Ісуса Христа.
Багато молимось за наших військових, молимось за нашу Україну, намагаємось запроваджувати і прищеплювати діткам духовні, патріотичні цінності. Важко було б, напевно, дітей тримати там 5 годин на місці, так, щось їх там тільки навчати чи тільки молитися. Тому саме ця активна частина нашого табору, вона є невід'ємною. Ми показуємо сценку діткам, це там такі тематичні сценки, де ми розкриваємо різні теми, які розглядаються на таборі. Далі є божественна літургія, служба Божа, ми з дітками маємо молитву в храмі. Далі маємо катехизацію, де діткам теж розповідаємо про якісь там хороші побожні речі, обід, ігри, ну, одним словом, з 9 по 4 дітки не мають вільної хвилинки.
Конфесійних обмежень у таборі немає. Можливість долучитися була в кожного. Загалом цьогоріч у таборі зібралося понад 100 діток. Поділилися на три команди та сумлінно виконують усі завдання.
Третя команда — це "Без паніки". Команда "Без паніки". Друга команда — це Don't Push the Horse. Це такий, трошечки сучасний вам діти вибрали. Та, дуже актуально. І перша команда — це "Активні пельмені" чи якось. Та. Ми зібралися, у нас був відведений час, коли вони самі думали над назвою команди, гасло. Тобто там кожна команда ще має до цієї назви гасло. Сценки показували, плакати понамальовували. Вони у нас так само є на кожній базі. Багато ігор є просто так, щоб діти побавились, але релігійна тематика грає ключову роль. Сценки є релігійні, і вони мають ключову суть. Цього року це, наприклад, Бог прийшов до одного хлопчика, його звати Тарас, і показує йому світ, як це все відбулося. Тому що цей хлопчик, він не був релігійним, він був проти Бога. І в подальшому Бог показує, наприклад, початок створення світу, показує Адама, Єву, потім показує, в нас буде сценка, діти ж цього не знають, де він відкупив своїм життям наше спасіння.
Юні учасники розповідають, що на табір чекали з нетерпінням та діляться враженнями.
Я з команди Танечки і Уляни з другої команди.
Horses. Ми вирішили назвати команду в честь бою Олександра Усика і Дюбуа. Мені дуже цікаво, ми тут граємося, танцюємо банси, розважаємося, дізнаємося щось нового на катехізаціях.
Ми вибрали собі назву «Без паніки», тому що ми сама старша команда, у нас дуже класна назва, тому що ми круті. Мені подобаються розваги в цьому таборі, те, що нас дуже багато чому навчають, молитви, сценки.
Ти прийдеш на наступний рік?
Так.
Я із синьої команди Під назвою «Шустрі пельмені».
Під назвою?
Ми все так швидко робимо, коли у нас є вільний час і ми граємося.
«Канікули з Богом» – це не просто місце для ігор, а простір, де можна знайти нових друзів, відкрити для себе духовні цінності та відчути себе частиною великої родини.